Закарпатські лісівники постійно прагнуть впроваджувати у ліси українських Карпат перспективні породи дерев з інших континентів. Єдиним об'єктом на Закарпатті, де випробовують нові види рослин, є дендропарк Березинка, що на Мукачівщині. У Березинці ростуть екзотичні дерева майже чи не з усіх країн світу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року тут випробувано більше двох тисяч деревно-чагарникових порід, деяких з них вже впроваджені у лісові культури.
Процес цей дуже довгий, щоб сказати, коли вже вони пройдуть випробування, це треба до сотні років. І це породи, яка мета? Щоб впровадити перспективні породи з інших континентів в ліси Карпат. Тому що ліси Карпат природньо мають дев'яносто видів деревно-чагарникових порід місцевих, вісімдесят листяних і десять хвойних. А тут зібрана колекція зараз більше трьохсот, які витримали. І вони пройшли випробування, вже деякі з них і впроваджені в лісові культури, в лісове середовище. Основна яка цінність деревини, швидкість росту і стійкість, екологічна е, захищеність.
У Березинці на площі всього близько одного гектара розташований розсадник, де вирощують незвичні для нашої місцевості чагарники, а також декоративні, промислові та лікувальні дерева, які використовують як для лісових насаджень, так і для озеленення населених пунктів Закарпатської області.
Сьогодні ми знаходимося на розсаднику, який ще два роки тому назад мав дуже такий непривабливий вигляд. І я хотів би, щоб ви показали всім, що можна зробити, якщо хотіти зробити. От, з площі всього-навсього до гектара, яка є на даній території, ми маємо на сьогодні більше як тридцять видів різних порід, різних порід для озеленення і для створення плантаційного матеріалу насаджень. І для цього не треба великі затрати, для цього не треба великі потуги, для цього треба перш за все, щоб було бажання. Враховуючи те, що е, Закарпатська область у нас знаходиться в таких умовах, де, як кажуть, все росте, сади палкою, вона почне рости. От, Не лінуватися збирати насіння із різних, різних дерев, які на нашій території проростають, можна сказати, більше як сімсот-вісімсот видів різних дерев і чагарників. І ми будемо мати з вами дуже красивий і озеленений і садибу, і край, і магазин, і дитячий садок, і інший заклад, який є у нас у, на нашій території.
Неподалік від розсадника відкрилася лісова крамниця. В лісовичку можна не лише ознайомитись із асортиментом саджанців, а й відразу придбати їх від виробників, тобто без посередників, а отже продукція дешевша щонайменше вдвічі.
Ви знаєте, завжди на лісників розказують, що от лісники то тільки займаються одним, рубають ліс, маємо багато повеней, маємо багато пожарів і інших негативних явищ, які пов'язані з лісом. Ну, трошки не так. Що ми рубаємо, ми завжди засаджуємо, в першу чергу. Засаджуємо навіть більше, як рубаємо. Буде замінено ланку, яка займається перепродажею, а прямо від тих, що вирощують, буде йти прямо до споживача, до тих людей, які хочуть озеленяти, хочуть робити свої будинки, свої, свою територію красивішою і привабливішою.
Відрадно те, що відкрита лісова крамниця перша, але не остання, бо планується в майбутньому розширити їхню мережу по всій області.
У нас буде три магазини вже заплановано. Це буде перший магазин, як завжди, у нас в Мукачево відкривається, другий відкривається в Рахівському районі у Ясінянському лісгоспі, і третій такий самий магазин буде відкритий у Воловецькому районі при в'їзді на нашу територію Закарпатської області у Воловецькому районі, у Воловецькому лісгоспі. От, тому перший ми завжди як показуємо, а в загальному це, це буде така серія магазинів, десь планується до п'яти до восьми магазинів по всій території Закарпатської області. Крім того, будуть окремі пункти, пункти в кожному лісгоспі, які будуть продавати, реалізовувати посадковий матеріал для озеленення напряму із кожного лісгоспу в кожному лісництві, щоб люди могли прийти, побачити, купити.
Яку ж продукцію пропонують лісівники своїм покупцям? Вже зараз у лісорозсаднику проходять акліматизацію рослини, багато з яких на Закарпатті є вимираючими видами, проте невдовзі можуть запросто відродитися.
Є дуже гарна зникаюче, зникаюче дерево, це берека лікарська, яка є дуже цінним деревом, яка не уступає дубові і є вимираючим видом на Закарпатті. З нею, з нею зв'язано дуже багато легенд.
Тис ягідний, який є на рівні із червоним, червоним деревом, вважається не гний дерево, і багато-багато інших.
В Березинці добре приживаються і нехарактерні для тутешньої місцевості види рослин, зокрема кедр ліванський. Попри те, що його батьківщина Африка, в нас він почувається немов у себе вдома. Науковці пояснюють це тим, що для більшості екзотів кліматичні умови нашого краю є сприятливими.
Бо на Закарпатті кліматичні умови з елементами субтропічного клімату, вони дуже сприятливі, і це є якраз такою точкою, південна точка, сприятлива для вирощування всіх інтродуцентів, які витримають наші умови, ми тоді їх будемо використовувати вже в господарських цілях. Оце унікальна порода кедр е, ліванський. Е, Ліван – держава африканського континенту. Кедр ліванський, їх це настоящий кедр, їх збереглося на земній кулі чотири види. Один е, цей ліванський, атласький, ще є гімалайський і крітський. Три із цих у нас випробувані і вже введені в культури. Цей являється унікальною світовою породою, тому що він являється національним гербом держави Ліван. Це кедр ліванський. Деревина дуже стійка. Ці всі фараони єгипетських, яких хоронили в пірамідах, які по п'ять тисяч років, гроби робили із цієї древесини. Із цієї древесини зроблений Ноїв ковчег. От. Оце такі унікальні деревні породи. Вона прижилася в наших умовах, кедри прижилися. Ми їх розвели, вони багато є у насадженні в Ужгороді. Є створена колекція у лісових культурах в цьому ж урочищі. І дуже бистрий ріст, дуже цінна деревина і дуже цінні такі декоративні якості для озеленення. Ви подивіться, яка чудова форма того дерева, там ззаду кедр, ви дивіться, атласький. Це і сідласта форма. От. Отакі породи. Туй багато є. От прямо перед нами цей лібоцедрус, кедр річковий.
Угу.
Північноамериканська порода унікальна. Вона піднімається на висоту тисяча триста вісімдесят метрів. Ми її ввели вже в культури, чудово росте, швидко росте, чудова деревина, унікальна деревина.
І дуже перспективна для наших карпатських лісів.
Ці породи не лише пройшли апробацію, але вже й широко використовуються в озелененні. Перш ніж потрапити до покупця і набути товарного вигляду, рослина від насіння до саджанця потребує турботи і спеціального догляду.
Треба дивитися за типом ґрунту, ґрунт покращувати, тут ще лише почалися роботи, треба ще дуже багато зробити. Покращити аерацію ґрунту, щоб рослина, як і людина, себе чувствувала комфортно, і туди вони дадуть якийсь прибуток і, кажуть, буде радувати око людини.
У крамниці лісовичок, крім саджанців та продуктів сільського господарства, можна придбати і продукцію деревопереробки. До речі, вже організована первинна переробка деревини в селі Кольчино Мукачівського державного лісогосподарського підприємства. За місяць тут вдалося налагодити лінію і створити відповідні умови праці.
Тут, де ми стоїмо, якщо чесно казати відкрито, без чобіт у легкий дощ пройти не можна було. Але життя йде, культуру виробництва треба піднімати. І от за місяць, ото все, що нам вдалося зробити за місяць, більш-менш привести в порядку. порядок. Я не хочу сказати, що на сьогодні то вже роботи закінчено. Тут іще дуже багато роботи, бачите, кругом і тут, і тут. Є великі ще плани, там, де біржа сировини, там багато ще є роботи, щоб дійсно нашу промислову площадку цього лісгоспу привести до такого сучасного стану. Бо то, по-перше, і імідж підприємства, а по-друге, і люди радо йдуть сюди на роботу.
В основному в Кольчинському цеху переробляється така порода, як бук. Проте тут налагоджена і працює дільниця з виробництва колотих дров. Ця продукція на Закарпатті користується великим попитом, особливо у гірських негазифікованих районах.
Колоті дрова – це в нас новинка в цьому році, тому що ми е, по області вже завезли дев'ять таких дровокольних станків. Вони виготовлені в Македонії, і вже це один з перших лісгоспів, який запустив їх у роботу. Продуктивність цього станка приблизно вісімдесят кубометрів дров на зміну. Тобто виходить десять кубометрів дров за годину він може колоти готових. Це велика економія, тому що колись то робили ми вручну, а тепер ми його колемо, ми колемо їх станками. Станок обслуговують три чоловіка, деревина йде діаметром до сорока сантиметрів. Значить, дрова, які ви бачили, складаються в касети, і вони Планується до продажу як на внутрішній ринок, так і на зовнішній ринок. Поки що працює у нас такий станок уже тут, де ви бачите, працює в Міжгір'ю, працює в Бичкові і працює у Довгому. У Довгому вже йде реалізація на внутрішній ринок. Люди побачили, порахували собі вести однометрові дрова, а брати такі готові, і вже пішла реалізація. По-перше, це нам дає велику економію людських ресурсів, а також і фінансових ресурсів. По-друге, дрова спокон віків завжди були збиткові, тому що з ними дуже багато роботи, а ціну підняти ми не можемо, тому що є якийсь соціальний рівень, є якийсь рівень цін, який склався, і ми змушені були ці дрова завжди перекривати збитки іншими високоякісними асортиментами. Раз. Друге, це дозволяє, дозволяє нам переробляти більше тої низькоякісної деревини і не мати проблеми, де її, де її подіти.
Отже, застосування сучасних лісопереробних технологій дозволить населенню недорого закупляти продукцію і сприятиме розвитку лісової галузі.